Prepare. Grammar. Unit 14. Prepositions. Preposition перекладається на українську мову як прийменник. Є різні групи прийменників. Ми з вами будемо розглядати прийменники місця. Ми використовуємо прийменники місця, щоб розповісти, де знаходяться предмети. В англійській мові є такі прийменники місця. Through – через, across – через, по, next to – біля, beside – поруч, поряд, in front of – перед, попереду, opposite – навпроти, near – поблизу, outside – зовні. Давайте розглянемо приклади з нашими прийменниками місця. A river goes through the town. Річка протікає через містечко. Three bridges go across the river. Три мости перетинають річку. The post office is next to the train station. Пошта знаходиться біля залізничного вокзалу. The train station is beside the post office. Залізничний вокзал поруч з поштою. The car park is in front of the supermarket. Парковка для машин перед супермаркетом. The petrol station is opposite the library. Заправка навпроти бібліотеки. The restaurant is near the train station. Ресторан біля залізничного вокзалу. The hospital is outside the town. Лікарня за містом.